Як вам ковбаска, розкажіть?
Я хочу сказати, що ковбаска, я візьму. Я куплю. Пан Людвік, музикант, перший вчитель Ані Лорак.
Розкажіть, чого ви купите ковбаску, добре?
Оце моя дружина. Бачите, вона, я трошки люблю розмовляти. <laughs> Знаєте, я музикант.
То з нами поговоріть, розкажіть нам, як музикант. Чого купите цю ковбасу? Добра ковбаса?
Я прошу, а на російській мові теж можна співати.
Да.
Я люблю тебя до слёз.
Це ви про ковбасу?
<laughs> Завжди треба. Рідна мама. Можна таке теж маму згадати. При долині кущ калини похилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ха-ха-ха. Ти скажи. Будь ласка.
Дякую вам.
А вам, а вам.
Гарного ярмаркування вам.
Прошу.
Гарного ярмаркування, кажу.
Дякую. Я з жінкою прийшов, ну, кажуть, що сьогодні дуже весело буде. Бо кажуть, дай Бог, щоб вам не було весело, лиш весело. Правда? Шановні, хто мене знає, пана Людвіга, я вам від ярмарку цього бажаю щастя. Дай Бог, щоб у вас завжди було на столі. Не, діти, онуки, щоб все було, жили в добрі, в злагоді. Буковинці — це дуже такий нарід. 81 нація тут. Я сам чистокровний поляк.
Дякую вам дуже. Дякую.